На вашу думку, головна помилка емігрантів або біженців?
Я думаю, що вони живуть тим, що повернуться ще в Україну, не пробують інтегруватися в суспільство, в якому тут живуть. Просто треба жити вже і зараз.
Я вважаю, що не забувати про себе, про внутрішнє, вкладати в себе так само, навчатися, зростати.
Мова – це не перше, що треба вивчати. Думати, як адаптуватись, чим скоріше шукати свою спільноту, шукати друзів, шукати Бога, тому що ми можемо надіятися тільки на Бога.
Що сьогодні найбільш тобі сподобалось?
Такая простая атмосфера домашняя.
Друга сесія була дуже класна проповідь.
Когда спикер рассказывал про идентичность во Христе.
Блажен муж, когда жена пошла на работу. Это, наверное, тоже <laughs> самое важное.
Що ти будеш робити з інформацією, яку ти почув сьогодні?
Буду переосмислювати служіння, яке можна робити за кордоном, і як можна для себе виняти з нього максимум.
Для початку обдумаю її.
І я запишу в телефон.
Ну і що робити?
Прочитаю.
Коротеньке побажання нашим глядачам.
Дякую.
Смачного.
Приятного аппетита.
Там, где ты находишься, найти для себя волю Божию и ее исполнять, большей радости в этом мире нет.
Все дуже просто. Три речі прості, які я зрозумів за 42 роки життя. Перше, завжди є за що подякувати в житті при любих обставинах. Друге, завжди треба вміти каятися, бо у нас людей це тяжко виходить, визнавати свою провину. І третє, завжди є куди зростати. Якщо ти не ростеш, ти вмер. А якщо ще не вмер, то ти на дорозі смерті. Того завжди потрібно зростати.
Какие качества Бога наибольше открываются для тебя сейчас в эмиграции?
Доброта Бога с первого дня. К сожалению, иногда бывает забываем. Бог напоминает, что Он очень добрый, очень любит нас. И особенно, когда нам сложнее всего, Он находит такую возможность нас поддержать.
Бачу Божу турботу через ті країни, які приймають біженців.
Дійсно, через ті країни, які нам допомагають, але разом із тим Бог дає сили нам проходити і переживати все те, що ми зустрічаємося.
Я вижу, что Бог дает украинцу возможность видеть себя не жертв, а видеть себя решение вопроса, носители благодать другим, которые страдают рядом.